Сьогодні нашій мережі молодих політиків 8 років. Ми об'єднали активних людей зі всієї України, з Донеччини, з Луганщини, з Херсонщини, з інших міст. Багато наших активістів на фронті, багато наших активістів є волонтерами.
Солідарна молодь виховує вже не одне покоління молодих політичних лідерів. Це про навчання, це про перспективи, це про шалені ідеї та креатив та їхню реалізацію.
Молодь завжди дуже драйвова та креативна, але найважливіше, щоб хтось повірив в ці ідеї, тому інститут менторства для нас дуже важливий.
За 8 років у нас є та команда, яка розбудовує мережу молодих політиків, яка допомагає з навчанням, яка допомагає ставати успішними, прокачаними, надає міжнародні можливості, прокачує скіли. Особисто я дуже вдячна молодіжці, але я знаю, що таких, як я, тисячі по всій країні, і ми будемо продовжувати цю роботу. З днем народження!
За Петром Олексійовичем не встигнути, він швидше за всіх їздить. Вітаю з днем народження!
Слухайте, для мене така велика приємність, що хто-хто, а солідарна молодь поруч. Солідарна молодь настільки креативна, настільки крута, настільки енергійна, що вона захоплює собою все серце.
Я хочу привітати нашу чудову молодь з 8-річчям. Ви молодці. Ви показали, що ви можете не тільки допомагати іншим, а що якщо допомогти трошки молоді, вона може зробити ще дуже-дуже багато класних, крутих речей. Ви довели, безумовно, що ви сильні, тому що молодці.
Боже, як круто, що є такі ж самі люди, як я, по всій країні. І на той момент я ніколи не думала, що я буду через 8 років стояти і казати про наші втрати серед нас. Тому це дуже складно. Але є позитивно. Позитивно є в тому, що ми вистояли. Ці хлопці були першими. Ніколи не замислювалися на те, що треба відступити, аби бути незалежними, аби бути подалі від ворога, аби бути європейськими і непереможними. Це дуже важко в такий святковий день казати, але це наша реальність. І давайте цю хвилину присвятимо тому, аби вшанувати їх пам'ять.